Я займаюся садівництвом і виноградарством вже більше 30 років. Виноградарство потребує багато людської праці. Це складна галузь, це складна культура, але це культура виноградарства, це традиційне для нашого краю. Я цим займаюся традиційно, цим займалася моя родина, цим займаюся я, займається моя родина. Сортів є багато різних, і червоних, бо це саме червоні сорти, Мерло, Каберне Совіньйон, це французька селекція. В основному більше 27 гектарів це вініфера, це європейські сорти, це світові сорти. Це останній сорт, це пізній сорт Каберне Совіньйон. Кожен рік є унікальний за своїми погодньо-кліматичними умовами. Висока температура літом, особливо серпень, це період дозрівання. Денні температури сягали 35-36 градусів. Але виноград – теплолюбива культура. Виноград виносить такі температури, і цей рік також показує, що така температура для винограду не критичною. Тому що в нашій зоні ми маємо щастя, такі умови, що ми вирощуємо без зрошення. І ми можемо бачити, рослини вегетують, нормально себе почувають. Ну і наразі день-два, і ми завершимо збір винограду. Виноград в цьому році відмінної якості, тому, само собою, рік саме виноградний, непоганий. Виноград не є культура за меті зібрати найвищу кількість винограду. Дуже важливо в виноградарстві отримати не високий врожай, а високої якості виноград для того, щоб вийшло якісне вино. Ми собі за мету ніколи не ставимо отримати максимум з винограду. Якщо є кущ, 3 кг на кущ, для нас це достатньо. І отримати середній показник 8 тонн з гектара – це хороший показник у виноградарстві. Крім того, що я виноградар, я фермер, я і винороб, роблю вино, вчуся я цьому. Врожай цього року вже буде представлений зимою у січні місяці, коли ми проводимо дегустацію, оцінку вина. Тобто, скажімо, є сировина, з якої можна зробити якісне вино, білі, червоні, рожеві, але це вина сухі.